Сьогодні просинаюсь вранці і бачу ось цю цифру в Тіктоці. І це, ну, дуже приємно. Я не очікувала, чесно, що пройшло всього лише три місяці і буде п'ятдесят тисяч підписників в Тіктоці. Це так, це неймовірно приємно. Я вам дякую за те, що вам подобається мій контент, що вам подобаюсь я. Звісно, я не всім подобаюсь, я не можу всім подобатися, але це прекрасно. Дуже вам дякую. Але є один момент. Буквально вчора я не змогла зайти в свій аккаунт в Тіктоці, від чого у мене стало чуть не нервовий зрив був якийсь, чесно признатись, тому що я подумала, що я втратила свій аккаунт, де от прекрасні п'ятдесят тисяч, де багато відео, де багато насправді любові. І я вирішила зробити ще один аккаунт для того, щоб в якийсь момент, якщо станеться схожа ситуація як ось ця, і в нашому цифровому світі я втрачу свій аккаунт. Підписуйтесь на мене. Просто щоб не втратити, якщо я вам цікаво. Дам посилання внизу в першому коментарі на новий TikTok аккаунт. Дякую вам. До зустрічі в нових відео! І я поїхала.